Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Пропоную нам сьогодні разом пограти у цікаву рухливу гру «Безпечно-небезпечно». Послухайте правила гри. Якщо ми побачимо безпечний предмет, наприклад, такий як іграшки, ми будемо виконувати ось такий рух, плескати у долоньки. А якщо ми з вами побачимо небезпечний предмет, такий, яким не можна гратися, тоді ми будемо разом виконувати ось такий рух, стрибати вгору. На картинці бачимо ніж. Стрибаємо угору. Ніж – це небезпечний предмет, гратися не можна, можна порізатися. А тут ми з вами бачимо іграшкового м'якого ведмедика. Плескаємо у долоньки. Це іграшка, нею можна гратися. Бачимо з вами сірники і стрибаємо вгору, бо сірники – це небезпечно, не можна гратися ними. Бачимо шкарпетки, плескаємо у долоньки. Це одяг. Шкарпетки одягаємо на ніжки, щоб було тепло. Бачимо з вами ножиці, стрибаємо вгору. Це небезпечний предмет. Ножицями не можна гратися, можна порізатися. Бачимо з вами парасольку. Плескаємо весело у долоньки. Парасолька – це предмет, який захищає нас від дощику. А тут ми з вами бачимо ліки. Це пігулки. Стрибаємо вгору. Пігулками не можна гратися, бо можна отруїтися. Бачимо на картинці ляльку. Плескаємо у долоньки. Лялька – це іграшка, з якою можна гратися. А тут ми з вами бачимо гостру голку. Стрибаємо вгору. Голкою не можна гратися, небезпечно, можна вколотися.
Бачимо на картинці книги. Плескаємо весело у долоньки. Книги безпечні, їх можна читати або роздивлятися. Бачимо на картинці булавку або шпильку. Стрибаємо вгору. Гратися булавкою небезпечно, бо можна вколотися. Бачимо на картинці осінній листочок. Плескаємо у долоньки. Осінній листочок безпечний, ним можна гратися. Бачимо на картинці молоток. Стрибаємо вгору. Небезпечно гратися молотком, бо можна травмуватися. Бачимо на картинці конструктор. Плескаємо у долоньки. Конструктор – це іграшка, з якої можна щось побудувати. Бачимо на картинці свічку. Стрибаємо вгору. Свічкою не можна гратися. Може виникнути пожежа. Бачимо на картинці червоне яблуко, плескаємо у долоньки. Яблуко – це корисний фрукт, у ньому багато вітамінів. Бачимо на картинці миючий засіб. Стрибаємо вгору. Небезпечно, не можна ним гратися, бо можна отруїтися. Бачимо на картинці сукню. Плескаємо у долоньки. Сукня – це одяг, який ми з вами можемо одягати. Бачимо на цій картинці пилку. Стрибаємо вгору. Пилка дуже небезпечна, нею можна порізатися. Бачимо на картинці помідор. Плескаємо у долоньки. Помідор – це корисний овоч, який потрібно їсти. Діти, я гадаю, ви запам'ятали усі безпечні та небезпечні предмети, чим можна гратися, а що заборонено, і виконали усі рухи. До побачення!